Держава-агресор завдає непоправної екологічної шкоди Україні. Площа забрудненої території вибухонебезпечними предметами складає сто сімдесят чотири тисячі квадратних метрів. За цим показником Україна перша в світі. Два мільйона гектарів лісів та двадцять відсотків природоохоронних територій постраждали внаслідок забруднення, пожеж та мінувань. Сьогодні екоінспектори на рівні з правоохоронцями і службами порятунку першими виїздять на місця прильотів, фіксуючи злочини, вчинені Росією проти навколишнього середовища. Зокрема, в Житомирській області вже зафіксовано двадцять чотири такі випадки. Сума збитків, завдана екології, сягає понад п'ятнадцять з половиною мільярдів гривень.
Більше тринадцяти тисяч тонн забруднюючих речовин за нашими методиками, підрахунками було викинуто в атмосферне повітря. Більше сімдесяти гектарів землі було забруднено різними речовинами хімічними внаслідок ракетних ударів і розбомблення нафтобаз, об'єктів критичної інфраструктури.
Відтак, відкриті кримінальні провадження, які поповнять доказову базу щодо військових злочинів Росії, які підпадають під кваліфікацію екоцид та порушення правил ведення війни у міжнародних судах та сформують підстави для визначення розміру репарацій. Естонія, як країна, яка з перших днів демонструє свою активну підтримку Україні у військовій, гуманітарній та соціальній сфері, виступила з ініціативою допомоги і щодо фіксації та збору доказової бази про злочини проти довкілля. Днями екоінспектори Житомирщини отримали цінний вантаж – спеціалізовану техніку та спецобладнання від Естонської республіки.
Це три автомобілі спеціального призначення. Вони були в Естонії саме в департаменті охорони навколишнього середовища. Вони спеціально облаштовані як для проведення лабораторних досліджень. І а, також були передані нам спеціальні аналізатори газів, аналізатори якості води, лабораторне скло, а, радіаційні були в нас вимірювачі, які показують рівень радіації. Ну і багато-багато там захисні костюми, маски, що дозволяють нам працювати не тільки інспекторам, а й саме працівникам відділу інструментального лабораторного контролю.
Спеціалізовані авто та спецобладнання для фіксації екозлочинів Росії Держекоінспекції Поліського округу передав міністр закордонних справ Естонії під час свого офіційного візиту на Житомирщину. Говорить, така допомога – ще один приклад всебічної та дієвої підтримки України.
Не лише військова підтримка, тому що йде війна. Естонія підтримує вас всебічно так, як тільки може. Як країна, як нація. Ми є дуже свідомими щодо екології. В нас є дуже багато лісів. Ми щиро віримо, що природу потрібно всіляко берегти. Ми розуміємо, що і природа у свою чергу захищає нас. Ми мали змогу переконатися в цьому впродовж тривалої історії. Чудово, що Україна звертає на це неабияку увагу.
Така спеціалізована техніка – значна підтримка задля фіксації злочинів Росії проти довкілля, а також суттєвий внесок у реалізацію формули миру президента Зеленського, де окремим пунктом прописано необхідність негайного захисту природи.